Всім привіт! Це Таня зі Львова. Мої вам вітання. Ви дивитесь ззаді мене, щось таке відбувається неймовірне. Там у нас ремонт на кухні. Скажете, може, не на часі ремонт, війна в Україні. Але так сталося, що ми поміняли вікна, ставили пластикові вікна. От зараз я переведу, може, по-другому, по-інакшому. Так, вікна. Нам прийшлося це зробити, тому що наш будинок, хто дивиться вже мене давно, то знає, що наш будинок дуже вже старий, і тут вікна вже стояли такі дуже ветхі. І навіть коли майстри нам міняли, витягали то вікно, воно було двойне, тобто було два вікна. От, і коли вони витягали, то казали, тако можна було пальцем штовхнути, і воно, каже, впало би вам. І цю зиму ви би вже не пережили цю зиму з тим вікном. Вот. <clears throat> Ну, підвіконник ми не брали, щоб здешевити собі цей, то ми підвіконник не замовляли внутрішній, а залили просто бетоном, ну, цементом і поставили плитку. Плитка це в нас на залишку була, залишилася від ванної. Ми в ванні ставили таку плитку, і в нас от залишилося, якраз нам вистачило на підвіконники, на два підвіконника. Ось. І так само це самі зробили. Значить, отут відштукатурити, кути поставив і перший відкос перший раз відштукатурив син сам. Одним словом, ремонт у нас йде своїми руками, своїми силами. От. Зараз я друге покажу вам вікно. Так. Тут вікно глухе, нам без потреби було ставити сюди. Ой, погано видно вікно, щоб відкривалося. От. У нас воно тут і не відкривалося. От, відкоси. Щось так темно. Нічого. Може, кут неправильний, не знаю. А ще нам поставили лічильник на газ. Ми вирішили, що потрібно ставити лічильник, хоча у нас п'єца немає і опалення у нас іде центральне, але у нас прописано тут троє людей, і по тарифу у нас виходить дорожче, ніж би те, що я взагалі використовую. Я не використовую тих кубів, що по тарифу йдуть на трьох осіб.
От. І тому поставили лічильник. І там ті труби відрізали лишні, треба там це все було замальовувати. І ми вирішили, що ми кухню перекатаємо. Ми не будемо нічого такого особливого робити. От. Просто десь підправимо, десь підзашпаклюємо. Двері наші вже вицвіли. Ті двері, до речі, тут стоять, чуть, напевно, не від початку, як будинок поставили. Але двері дубові, і я би не хотіла їх рухати. Ставити якісь бляшані металеві, хоча двері вже покоцані трошки, ну то нічого, можна з них зробити ще порядок. Ось. Отам решітка вже трошки запилена, я її просто знімлю і помию, відшурую добре. Така от у нас планіровка кухні не дуже зручна. Отут вхід, зразу стоїть холодильник. Стовп. Чому стовп? Це є як витяжка до труби. Труби стоять. Колись отут на цьому місці, де стоїть холодильник, ще з самого-самого початку раніше ми тут ще й не жили, може мене ще і не було на світі, то стояли піци, пічки, і тут опалювалися тими пічками. От, і тому тут такі стовпи, димоходи. От. Далі така виїмка там йде, от вона, в принципі, в нас тут полички стоять, от, за шторкою. Но вони дуже нефункціональні, мені так тут незручно залазити, тому що тут є, знову ж таки, поставили морозильну камеру, купили минулого року. І місце їй було тільки тут, інакше немає де, тому що біля батареї, якщо би тут поставити, то тут батарея, біля батареї не можна. Забирати батарею, ну це нелогічно, позбавляти себе тепла. Хоча, по суті, ну, в колишні часи, то в нас і так в кухні дуже тепло. Нам достатньо було би одної батареї, і коли вариться, то достатньо тепла. Але зараз нас повідомили і попередили, що зима буде важка в зв'язку з агресією Росії на Україну. І готуйтеся, не буде вже такого тепла. От. Далі що? Далі йде там у нас кімната, в кімнаті все навалено, тому що все з кухні занесли в кімнату. І отут колись раніше, як ми тут селилися, то було так. В куті стояв туалет, Далі була мийка і була ванна. Ну, вона була вужча, ніж зараз у нас. І отак от впродовж. І отут було більше місця, в цьому куті було більше місця. Така виїмка була. Ми звідси туалет забрали, зробили просто такі от вже зовсім таку от зону кухонну. От, маленьку, але суто кухонну зону. А плитка стояла отут, пізніше вже на цьому місці, де холодильник стоїть. Тут же ставили плитки такі газові. От. І в нас плитка отут стояла, зразу при вході. Знову ж таки, було незручно, тому що коли ходили туди-сюди, могли двері хлопнути і газ і затухав. Незручно було. Там, наприклад, щось мити, тут стіл, щось готувати, бігти тут, ну, одним словом, капець, незручно було. І ми отак зробили. Значить, тут трошки збільшили цей. Збільшили і зробили тут у нас помістилася пральна машина, унітаз і ванна. От. Тобто, отак, нормально. Ну, це вже було зроблено років 16 назад. Та ще хлопці були молоді, мали силу, мали змогу. От. Ті двері вже такі страшненькі, ми їх також міняти не будемо, я їх просто пофарбую. От. Ті двері, вони були білі. Це я покрила їх морілкою і лаком. От. І тепер розумію, що коли миєш отут, от коли зазвичай, ну, грязними руками береш, тому що у нас перший поверх і там машину миють чи ще щось, от, і зразу, ну, одним словом, запачкали. От. І коли миєш, воно відмивається знову ж таки до білого і вже такого вигляду немає. Тому я, можливо, спробую їх помити якимось ацетоном або спірітом, відмити від того лаку якось і покрити знов на біло. Ну, тоді світліше буде. От. І от, щоб ви розуміли, це у нас бойлер стоїть на 100 літрів для миття посуди і для, щоб воду гріло на ванну, на душ. І от така от у нас виїмка отут. Одним словом, от бачите, от вроді як сама площа порахувати досить немаленька, а ну, зовсім незручна кухня. Але наразі що є, то є. Так, і отут от у нас були панелі, тут у нас були миючі вінілові обої. Я їх здерла. Так само тут зашкурю і будемо до самого низу покривати сніжкою. Сніжку ми вже купили, колір купили. От, колір у мене буде Зараз я вам скажу, який. Якесь червоне вино чи що, щось таке. Ну, воно не буде таке, як зовсім червоне вино, а буде таке, ну, і не рожеве, і не сиренєве, от щось таке. Такий пастельний, нейтральний колір. Тому що я хотіла щось світліше, світленьке. Може би я світло виключила і тоді краще. Ні, ще гірше. Щось хочу світленьке, тому що мені вже ті пісочні кольори надоїли. Тим більше, що, якщо ви замітите, то оце був ізначальний колір, отакий. Ну, пісочний, власне, він такий більш пісочний колір. Потім в зоні плитки все-таки більше загрязнялося, і тут я перекатала, ну, одним словом, знайшла якийсь такий темніший. Хотіла зробити так само пісочний, але все-таки, бачите, є різниця. Він темніший. То виходить, що цей пісочний, а цей, ну, такий більш до біжевого. От. А на цю сторону я перекатувала так само, коли загрязнилося, получилося таке, ну, бачите, різниця. Такий вже чуть-чуть до гірчичного. Вони вроді би всі відтінки пісочного, але от є різниця. Такий відтінок, такий відтінок і от такий відтінок. Тобто <laughs> трьохколірна кухня. От. Ну, але нічого. Просто то більше йде часу на підготовку. От. Стеля, значить, ізначально, значить, до цього кольору прив'язувалася стеля. Тобто це рідний колір стіни, стеля чуть-чуть відтінком світліша. От. І так само буде і не буде біла. Буде така чуть-чуть така розовенька, така, з відтінком таким ненавязчивим. Звісно, це все треба відшаровувати, вон, плінтуса покрию так само білою сніжкою. І карніз треба відшурувати, тому що він від газу вже пожовк. От. Бойлер відшурувати треба буде. Ну, одним словом, ага, і оцих тумбочок не буде. Отої тумбочки не буде, цієї не буде. І оцеї такої тумбочка, це взагалі тумбочка до ванної, ми її сюди пристосували на спеції і чай. І отаку, тому що там дзеркало, то постійно б хляпало, мені легше зняти оцю накидочку, випрати і знову повішати. От.
Батареї я хочу зробити білі, для того, щоб просто було світліше. Ну, треба ще шпаклювати отам трошки внизу. То все покоцане вже від старості, від сирості. Ви бачите, що там за батареями робиться? Це все від сирості відпадає. У нас будинок без... От там той будинок, що стоїть, він на підвалах, на фундаменті там є підвали. От. А наш будинок, ну, мінімально якийсь тимчасовий ставили, то ж тимчасове житло. В 50-му році побудували і дотепер ми тут. І будинок просів, вже фундаменту як такого немає. І вже все сидить на, особливо краї будинку, будинки довгі. І ми якраз, бачите, у нас кутова квартира. Наш край сів і з тої сторони край сів. То кухню ми вже заливали бетоном, коридор загальний забилили бетоном, ванна в нас бетоном залита, а кухня якось частина бетон, частина ще доска. Одним словом, якось так. Ну, в кімнаті ще доски, ще підлога з дошок дерев'яна, то цю кімнату ми не будемо рухати, єдине, що я підлогу помалюю. І вікна, напевно, помалюю там. З вулиці вже помалювали, а всередині треба буде помалювати. Отакий у нас трошки бардак через те, що у нас ремонт. Ну, коли вже буде все зроблено, процес я не буду показувати, це нікому не потрібно і не цікаво. І не знаю, може, діти не захотять зніматися. От. Одним словом, коли вже все буде зроблено, відмито від вже нова буде кухня, то тоді вже я знімлю. Ось. Ну, от і все. Ага, отак. Отак. Все. Всім па-па. Всім миру і мирного неба.